Історія людства завжди включала в себе численні війни і конфлікти, які впливали на подальший хід подій. Однак серед усіх історичних війн одна з найменш вивчених та найменш відомих – це Японо-китайська війна. Ця війна була критично важливою для всього східного регіону, оскільки вона спричинила ряд подій, що вплинули на подальший розвиток Японії, Китаю та Азії взагалом. Однією з ключових причин виникнення цієї війни був конфлікт щодо влади над Корейським півостровом, адже Корея була васалом Китаю, але з часом Японія намагалася розширити свій вплив на цей регіон. У 1894 році, коли спалахнули заворушення в Кореї, обидві країни вислали свої війська, щоб захистити свої інтереси. Як наслідок, це призвело до війни між Японією та Китаєм. Корея залишилася мирною до тих пір, поки на початку червня 1894 року селянський рух Донгак, натхнений релігійними мотивами, не захопив більшу частину південного заходу і не рушив у напрямку Сеула. У відповідь король Гонджон попросив втручання Цін. Протягом декількох днів приблизно 2500 солдатів армії Бейян висадилися для придушення повстання. Цінський уряд стверджував, що повідомив японців, але японці це заперечували. Близько 8 тисяч японських солдатів висадилися незабаром після цього. Незважаючи на те, що повстання швидко розійшлося, японські війська відмовилися відступати, і вже 23 липня вони зайняли Сеул, викрали короля Годжонга та встановили прояпонський уряд. Війну нарешті було оголошено 1 серпня 1894 року. Хоча іноземні спостерігачі передбачали легку перемогу більш потужних китайських сил, японці успішніше виконали роботу з модернізації, вони були краще оснащені та підготовлені. Хоча в міжнародному співтоваристві поширена думка, що Цін виграє війну, японці швидко перейняли наступ і відкинули сили Цін до Пхеньяну, а вже потім, 15 вересня, завдали їм гучної поразки. Через 2 дні відбувся найбільший морський бій Першої японо-китайської війни. Це була битва на річці Ялу, і відбулася вона 17 вересня 1894 року. Імператорський флот Японії знищив більшу частину флоту Бейян, тим самим отримавши панування на воді. Останніми значними битвами у цій війні були битви при Дань Порт-Артурі, Вейх-Айвені та Інкоу. Вони були явними перемогами японців. До кінця березня 1895 року північний і південний підходи до Пекіна були відкриті для японців. Після тривалого конфлікту та численних битв обидві сторони домовилися про укладання миру. Договір Сімоносекі, підписаний 17 квітня 1895 року, містив умови, за якими Японія отримала Тайвань та Пензян, а також стала визнаною державою на міжнародній арені. Китай також зобов'язався виплатити компенсацію Японії. Ця війна відобразила геополітичний розподіл сил в Сході. Японія набула позицію великої держави і регіонального лідера, тоді як Китай почав втрачати свій статус національного лідера. Це було важливим для подальших стосунків в регіоні. Війна призвела до серйозної кризи в Китаї. Земельні втрати та репутаційний програш у цьому конфлікті спонукали китайське суспільство до подальших реформ і дослідження шляхів відновлення державної міцності. Війна мала міжнародний вплив і викликала інтерес інших світових держав, таких як Росія, Франція, Велика Британія і Німеччина. Їхні дії та інтереси в регіоні також були важливим фактором у підписанні Тяньцзінського мирного договору. Війна продемонструвала безглуздя спроб династії Цін модернізувати свою армію та відбити загрози своєму суверенітету, особливо якщо порівнювати з успішною реставрацією Мейдзі в Японії. Вперше регіональне домінування у Східній Азії перейшло від Китаю до Японії. Престиж династії Цін разом з класичною традицією Китаю зазнав серйозного удару. Принизлива втрата Кореї як держави-данниці викликали безпрецедентний суспільний резонанс. Всередині Китаю поразка стала каталізатором серії політичних потрясінь під супроводом Сунь Яцена та Кан Ювея, кульмінацією яких стала Сінхайська революція 1911 року та остаточний кінець династичного правління в Китаї. Проте це вже зовсім інша історія.